Слава Україні! У Псковській та Орловській областях Російської Федерації скасовують шоу «Безсмертний полк», Бісовський полк, як я його називаю. До цього у Брянській Народній Республіці, Курській Народній Республіці і Білгородській Народній Республіці теж скасували це так зване патріотичне дійство. Питання, звичайно, і у тому, чого вони бояться. Зрозуміло, кого вони бояться. Зрозуміло, що паніка. Але є інше питання, яке намагається приховати Путін та його кліка. Вони бояться, що вийдуть люди зі своїми мальчиками. Це тими, що знищені тут, у нас, в Україні. І їх багато. Їх сотні тисяч. Далі буде. Вони бояться, бо вони програють. А ми переможемо. Тримаємо стрій. Бісовський полк не пройде. Все буде Україна. Слава нації!